Усім привіт! Сьогодні на каналі Ваша Діана будемо готувати з вами печінковий паштет, який будемо запікати в духовці. Для цього нам потрібно пів кіла куриної печінки, одна цибулина, одна морквина, сіль. Перець можна за смаком додати, але я не буду додавати, так як у мене по здоров'ю не можна гострого. Ну так. І потрібно нам буде п'ятдесят-вісімдесят грам масла. Ну, для, для початку беремо форму, в якій будемо запікати печінку. Форму я взяла, беремо печінку і викладаємо її. Так. Ось так розкладаємо. Так. Це виставляємо. Ріжемо зараз цибулю, моркву на ось такі брусочки. Викладаємо. І ріжемо моркву, як вам завгодно. Можете брусочками, можете соломкою. Я буду різати на четвертинки такими кусочками. Ось такими. І будемо випікати його <clears throat> у формі, цю печіночку, при ста вісімдесяти градусах одну годину. Так, і беремо, звичайно, сіль. Сіль дивіться на власний розсуд, скільки вам потрібно, тому що самі ви знаєте, що печінка, вона солонкувата, щоб не переборщити з, ось я думаю, цього вдосталь, і сіллю. Ну і масло викладаємо уже як, ну, залишилося, ну, можна достати і гарячою, щоб вичахало, і викласти, ну, я ж говорю, масло кубиками поріжемо, далі буде, я розкажу і покажу. І заправляємо в духовку. Так, ось у нас вже сто вісімдесят градусів, на, поставила сімдесят хвилин. Ну, це поки нагріється зараз духовка, і в розігріту духовку ставимо приблизно на одну годину. Ставлю я спочатку наверх-низ і потім вже дивлюся за готовністю печінки. Чи зверху, чи знизу треба прибрати, будемо дивитися. Ну, ось ми ставимо її і залишаємо на шістдесят хвилин.
запікатися. Ось у нас вже запеклися овочі, печінка, гарячі, їм хватило часу якраз годину. Для цього нам потрібен блендер, я буду перебивати це на... через блендер. Можна спробувати, звісно, через м'ясорубку, але пропустити два рази. Зараз ми сюди додаємо масло. Я додала сюди п'ятдесят грам масла, мені цього досталь, а ви можете п'ятдесят-вісімдесят грам, скільки ви полюбляєте, як то говориться. Ну, беремо ложку і ложкою ось наші овочі переміщуємо все сюди. Я буду його прям гарячим перебивати. Пахне, я вам говорю. І навіщо купляти той покупний паштет, де ми не знаємо, яка там печінка, в якому вона стані там була, перемі... перемелювалася. То взагалі чи печінка, чи що то таке. Це ми знаємо, що, як то говориться, бачили, що ми робили і що туди додавали. Так, ну і все. І будемо зараз з вами перебивати. Ось я вже виставила і, і ось яка краса у нас вийшла, який у нас вийшов паштет. Дивіться, він гарячий ще. Я гарячим його перебивала через блендер, дивіться. І він уже який густий.
Їм я його з хлібцями, тому що хліба я не їм. І намазуємо. Так, ось бачите, яким слоєм він лягає. Він не розвалюється. Тут є морква. Дивіться, який гарний в нас вийшов, можна сказати, тост з печінкою, з домашнім паштетом. Тому я всім рекомендую цей паштет, він займає мало часу, дуже смачний і дуже швидко він е, поїдається вашою сім'єю. Тому рецепт я залишу тут в описі. Буду рада за ваші лайки і підписки. Усім гарного дня! До побачення!